Вітаємо на каналі 25 липня. Покажемо вам, яка ситуація в лежаках по медозбору з соняшника. В цілому ситуація в цьому році досить таки погана. М'яко кажучи, погана. Не з тої сторони. На контрольному вулику, ну, якщо взяти перші приноси, які були в цьому році, то у нас вони розпочалися 4 липня. І от на даний час, там за 20 днів, принесли 12 кг. Контрольний вулик. Ну, підсумовуючи, скажу одразу, що в нас таких великих медозборів немає по 50-100 кг. Але якийсь кілограм 25 ми розраховуємо взяти соняха. То в цьому році, судячи по тій картині, яка є на даний час, ну, трошки є, то ми, мабуть, візьмемо відсотків 40. Особливістю можемо визначити, переглядали багато ось вощинка, навіть не добудована, трошки набризкана і все. Особливістю можна назвати, що підливають гніздо в цьому році більш активно, ніж в минулому. Тобто в багатокорпусному вулику стоїть магазин, він практично порожній, там на двох-трьох рамках мед, а гніздо залите. Ну, лежак. Є лежак, ось таку рамку. Її не відкачаєш, бо розплід. І ніби й пів рамки меду. Наочно покажемо і самі подивимося. Тут засіяна, ай, маточка находить. До речі, потрібно її змінити. Бо старенька. Ось так. Гніздо підливають. Можливо, бджола відчуває якісь зміни, можливо, раніше похолодає чи різко похолодає. Рамочки, в принципі, підлиті важкенькі. Але це не такий мед, який має бути. Це не то.
Так, такі рамочки. Якщо сонях відкачуємо двічі, то в цьому році нема сенсу відкачувати двічі. За один раз відкачаємо, скоротимо і поставимо пластинки від кліща. Пластинки вже придбали, оскільки, ну, це важливий момент, що одразу відібрали мед і поставили полоски, щоб не був ажіотаж та якісь негаразди з доставкою, то потрібно завчасно це все продумати і придбати. Та таке. Ця рамочка зовсім трошечки побризкана, та і все. Така картина, що мед має бути в ціні гарній. Хоча поки там дають 45, 46 і більше не дають. Так, продовжуємо, покажемо вам наступний. Що тут у нас робиться? Та так наочно, щоб всі бачили. Поділимося не найкращою ситуацією. Так, маточки є в наявності, кому потрібно. Ціну знизили. На даний час вже почали продавати по 200 гривень. Так що поки є, кому потрібно, замовляйте. Так. Перед медозбором соняху ми обговорювали питання придбання тари, оскільки підозрював, ну, гарні були кращі медозбори, ніж в минулому році. Минулі роки по акації і по липі. Але ось соняшник нам каже, що вистачить нам тари. Ні, ну рамочки такі ще нічого. Підлиті. Тут уже у нас засів, личинка на другій рамочці. Мед залитий.
Ну, печатного ще немає. Вощинка відбудована, ні розплоду, ні меду. Поки печатного розплоду ще немає. Хоча спілкуюсь з пасічниками, то вже деякі відкачують. Якось. Ось така загальна картина. На багатокорпусних вуликах. На багатокорпусних вуликах у нас максимум два магазина. І, скоріш за все, на тому і медозбір завершиться. Хоча ще є певні, та декілька полів ще вони не розквітли. Ну, ми їздили на соняшник на велике поле, то бджоли там майже немає. І воно повністю жовте, гарно квітує, дуже велике, а бджоли не знайшли дві бджоли. Так що дякуємо за увагу. Підписуйтесь, до побачення.